Щоб у вас щось змінило в житті, вам потрібно спілкуватися з людьми, які щось получили в житті. От. Це, якщо ви хочете отримати якусь інформацію нову, інакше мені як, або шукати десь в оточення. Якщо ви зі звичайної сім'ї просто, бідно, живете і так далі, ви не дотичні будете до такого кола оточення. А, тому ми з В'ячеславом купували навчання, щоб приймати їх досвід і міркування. А є навчання, які а, кажуть: зароби, зайдеш до нас і заробиш. ну по чесному, половина, може трошки більше половини всього такого навчання дійсно надуріло, ну дійсно інфоциганство. Паразити, паразити в цій сфері. Але ми вчора з В'ячеславом сиділи і розмовляли, що ти представляєш, у нас вийшло створити проєкт, де українці ну, заробляють завдяки цього Тобто, так як ми собі це уявляли, тобто ми коли сиділи уявляли, що прикинь колись буде сидіти якась пареньок і дівчинка, і тобі, вона понятно, що буде не одна, і в них буде ціле життя змінюватися, бо вони в нашому проєкті заробили. І ми вчора ну сиділи, розмовляли про це. Дійсно, да ми підсумували, у нас дійсно це вийшло і вийшло. Це було просто жесть важко. Ми дуже довго до цього йшли, але навіть помимо того, ми зробили так, щоб в будь-якому випадку дуже багато отримали в нашому проєкті. У нас є люди, які знають, чого заходять Кажуть, я куплю течі, бо вона сидить скучає хай тут у вас общається дивиться. Вони реально сидять, розлікаються, і ще й результати, які робить. Пробують по приколу. Просто по приколу ще заробляють гроші. Ну таке ще буває. А є люди, які дійсно там в Німеччині сидить якась людина, скучає десь в селі. Не вийшло в людині отримати квартиру, десь це в місті, і дійсно досить далеко серед німців. А у нас такого душину находить. Ну і ми намагаємося зробити все для того, щоб людям дійсно цікаво у нас було і так далі з різних боків до цього підійти.